Вітаю, шановні колеги! Сьогодні я проведу майстерку на тему виготовлення листівки у техніці штемпінг.
Гравюра – вид графічного мистецтва, де зображення створюється на твердому матеріалі у дзеркальному відображенні, а потім відтискується і друкується. Цей метод дозволяє створити багато копій одного зображення. Пропоную сьогодні використати такий сучасний матеріал, як фоаміран, у створенні кліше для гравюри. Ця техніка використовується в роботі з меншими школярами, вона безпечна, на відміну від різаків. Ось, і матеріали всі легкодоступні і можна знайти у магазинах. Для цього нам потрібні заздалегідь заготовлені листочки, ось такі невеличкі. Чому такого розміру? Бо вони під розмір ось штемпельної подушки. Так? Штемпельна подушка для того, щоб друкувати. Так, ось є ще одного виду, така трошки менша, для того, щоб іншу фарбу, іншого кольору налити туди. Ось олівець, ножиці, клей і шпажка. На маленьких листочках діти роблять якийсь ескіз на задану тему. Ось ми робили листівку для Збройних сил. Так, малювали якогось котика, хто хотів ще щось робив, якийсь голуб, якусь мрію малювали, літак. Потім я покажу, які в нас вийшли кліше. І оцей ескіз ми переносимо на фоаміран. Замальовуємо як копірку, ніби як копірку. І сюди прикладаємо і обводимо. Ось. Таким чином відбиток переноситься. Далі готовий відбиток вирізається по контуру і наклеюється на маленький шматочок картону. Ось. Це робиться досить швидко і не треба чекати, поки клей висохне, воно, в принципі, приклеюється зразу. Ось. І потім береться шпажка і по оцім контурам продавлюється зображення. Трошечки отак притискуємо, щоб приклеїлось гарно. Ось, і придавлюється все зображення. Акуратно так, щоб не порвати фоаміран, в міру натискуємо, ну, діти собі відчувають. В принципі, нема нічого складного такого. Ось. Протискується, продавлюється гарно. І потім береться це зображення, цей відбиточок такий. Береться штемпельна подушка. Ось. І гарно промокується.
Просочуємо фарбою для того, щоб дивимося, щоб на білому зображенні світлому видно, де воно профарбувалось. Бо спочатку, звичайно, це вже профарбовано досить гарно. А спочатку, поки фарба вбереться в себе форму. Ось. І беремо заздалегідь підготований папір для листівки і накладаємо цей відбиточок, притискуємо, слідкуємо, щоб не рухалось, щоб зображення не змазувалось. Ось. І у нас виходить ось такий відбиток. Ну, кожного разу десь там змазується, кожного разу свій. І ось такий підпис ми ще робили. Хто хотів, в дзеркальному відображенні робили, переводили на скло, через скло і теж так само видряпували, клеїли на картонку і видряпували шпажкою. Ось. Це можна зробити іншого кольору. Ось, наприклад, червоний я сюди залила в цю штемпельну таку маленьку подушечку. Ось для маленьких деталік. Так, дивимося, що правильно у нас підпис був. І знову притискуємо. І у нас виходить ось таке зображення. Ось підпис такий. Ця техніка подібна дуже до нашого традиційного способу прикрашання різних речей, одягу, предметів вжитку, як вибійка. Ось. Можна подивитися, які у нас кліше получилися. Різні вийшли багато. Бачите, хто яке зображення собі з діток придумав, хто зайчика, хто котика, хто якогось голуба, хто мрію робив. Ось, і підпис робили, тобто їм треба подумати, як у зворотньому вигляді в дзеркальному написати це, зобразити так. Ну, і ось такі ще ми робили штампики для створення різних орнаментів, візерунків. Ось так. Ну і можна подивитися, ось які повиходили трошки. Це, звичайно, не всі, але ось які вийшли роботи, листівочки. Такі можна зробити багато відбитків. І це дуже нас радує, бо ми можемо на Збройні сили і додому дітки, звичайно, хочуть поробити. Ось такий зайчик вийшов, той, що ось кліше в другу, але, звичайно, в зворотньому вигляді. Так, дзеркальному. Ну, ось так. Хто як зробив. Дякую за увагу.